Компанія «Автопарк», нове надходження Renault Megane дві тисячі шістнадцятого року випуску на дизельному двигуні об'ємом один і п'ять літра, автоматичній коробці передач та передньому приводі. Візуально та по ел ка пе без нарікань, має всього один підфарбований елемент, це у нас капот, а так автомобіль весь у рідній фарбі. Дуже гарний чорний колір. Дрібненькі сліди експлуатації, встановлені оригінальні шістнадцять диски легкосплавні на зимовій гумі. Автомобіль, до речі, тільки після Т О гальмівної системи. Комплектація Bose, безключовий доступ, комбінований чорний салон, шкіра плюс текстиль. В такому стані сідушечки, все чистенько, чиста стеля, присутня контурна підсвітка, мультимедіа дисплей, камера заднього огляду, асистенти парковки, парктроніки, підігріви передніх сидінь, мультикермо, круїз-контроль само собою, також датчик дощу, лед щиток, електрорегулювання дзеркал, преміальна акустика. По задньому ряду також все чудово, в такому стані карта, контурна підсвітка також, все працює, гарний колір, без жодних зауважень. А оглянути дану позицію можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.